Зброя американського виробництва забезпечує перевагу Збройних сил України над ворогом.
Победим Украину. Осталась неделька. Все.
Значна кількість американської зброї уже активно використовується на полі бою і забезпечує суттєву перевагу над агресором. Крім того, що зброя активно використовується, вона також потребує ремонту та обслуговування. С Ш А та Україна зараз реалізують нові формати взаємодії, аби ця зброя була боєздатною тривалий час. Пентагон уже розгорнув в Польщі новий підрозділ, який можна назвати Центром швидкої дистанційної допомоги для обслуговування та ремонту озброєння і військової техніки, яку С Ш А вже передали Україні. Це перший досвід у сучасній воєнній історії. У цьому підрозділі є американські фахівці, які допомагають нашим бійцям на віддаленні обслуговувати та ремонтувати гаубиці, три сімки, джевеліни та хаймарси. Для взаємодії вони використовують спеціальні захищені цифрові чати, де йде спілкування між українськими та американськими фахівцями. По кожному на окремий вид озброєння та техніки. Також американські військові допомагають забезпечити постачання запасних частин до озброєння, тому що З С У не мають зараз прямих контактів із виробниками зброї у Сполучених Штатах. Бойові дії в Україні задають новий стандарт до зразків озброєння, які створювались до цього періоду війни з Ерефією. Ці стандарти тепер мають бути враховані у подальших зразках озброєння, яке буде постачатись і для української армії, і для союзників Сполучених Штатів.
Неба поговоримо. Маємо можливість говорити. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, мої вітання вам.
Вітаю вас, доброго дня.
Свіже повідомлення від оперативного командування «Південь» про те, що вдалося знищити силам нашої протиповітряної оборони отой так званий е, е, іранський дрон, називається дрон «Камікадзе», «Шахід» чи «Шахед», не скажу правильно, як він називається, сто тридцять шість. Але чомусь росіяни його маркують як «Герань-два». Теж питання дуже цікаве. Власне, можемо і вміємо збивати ці дрони, не треба їх боятися, правильно?
Ну так, це свіже повідомлення наше повітряних сил.
А, ой, вибачте.
Е, так, це було ще так позавчора, е, це сталося, і, безумовно, знищення е, цих дронів е, на слуху, на слуху люди переживають, військовослужбовці шукають нові та способи ведення боротьби, тому що ну, вся зброя, що надходить як з, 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 до нашого боку, так, проти Росії, вони шукають методи протидії. Ну, так само і ми мусимо шукати, тому що Росія таких, такого типу озброєння поки не застосовувала по Україні. І ну, це нова загроза, новий виклик, але зрештою потрібно розуміти, що це не, не є настільки страшна зброя, така як, допустимо, ті крилаті ракети, які по нас випускають окупанти. Ракета крилата несе бойовий заряд чотириста плюс кілограм, так, а цей дрон камікадзе всього сорок кілограм. Тому Так, це небезпечно, так, вони мають заявлені характеристики, що летять до двох з половиною тисяч, але тут треба множити на два, вірніше ділити на два, тому що, ну, навряд чи такий камікадзе масою двісті кілограмів загальної може пролетіти дві з половиною тисячі. Ну, це трошки дивно. Хіба попутний вітер буде якийсь там, чи ще якісь природні явища йому допомагати. Ну, власне, і тут мова йде про саме якість цих дронів. Йде, є ролик, в якому американські, верніше іранські, іранські виробники цих дронів показали, що як він ефективно працює. Це рекламний ролик, там навіть видно, що е, мішень, в яку він, це якийсь ангар чи склад, куди він потрапляє, взривається раніше, ніж е, туди потрапляє дрон, очевидно, з закладеною піротехнікою, де щось там не допрацювали відеомонтажери. Тому е, так, зброя небезпечна, зброя перспективна, е, це баражуючий боєприпас, він малопомітний на радарах, але його швидкість невисока, сто двадцять плюс, він до, до, дуже добре гудить, тому треба всім бути на чеку пильними, і передусім це, це не, не є така ціль для зенітних ракетних комплексів повітряних сил, таких як ми маємо на озброєнні Бук М один С триста, а більше зброя для П П О поля бою, це і стрілецька зброя, зенітні гармати, ну та інші засоби, так, які нам надають наші партнери, були б непогано використовувати. Але треба бути пильними, візуальні пости спостереження, радіолокаційні і так далі, щоб ми і ці, і ці зброї вже протистояли і шукали нові шляхи та методи. Крім того, радіоелектронна боротьба тут теж не останню скрипку грає, тому що засобами РЕБ теж можна садити будь-які Б П Л А. І щодо, одразу перейду, щоб ви не задавали питання, що свіже повідомлення щойно на нашій сторінці теж з'явилося. За вчора збили чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, а також крилату ракету «Іскандер-К», яка теж є доволі таки складною ціллю. Це не той «Іскандер», що летить по балістичній траєкторії з космосу, а той, що летить надзвичайно низько.
Угу.
Одна з ракет, яка найнижче літає, що ускладнює її виявлення та збиття. Але вже не, не, не вперше повітряні сили збивають і ці, і ці ракети, які є вкрай небезпечними. Ну, також наша авіація цього відпрацювала за вчорашню добу прекрасно. Це п'ятнадцять групових авіаударів штурмовиків та, штурмовиків та бомбардувальників завдано по ворожих позиціях на різних напрямках. Це і Херсонщина, і Харківщина, і, власне, там знищено мінометну батарею, знищено до п'ятнадцяти бойових броньованих машин, десятки рашистів. Ну, і також Винищувачі, які, власне, і прикривають дії нашої групової, групових ударних груп, знищили також, уразили до десяти засобів П П О противника протирадіолокаційними ракетами американськими ХАРМ, які адаптовані до наших літаків. І отже, утилізували таку немалу кількість вчора засобів П П О. Це, це теж дуже гарні для новини.
Чудові, я б сказав, новини. А, пане Юрію, ще, якщо завершуючи розмову про ці іранські летуни, так би мовити, Іран славиться тим, що він просто здирає і передирає американські технології і копіює їх у себе. Країна не спроможна створити щось унікальне. Це нам допомогло у цьому випадку, це калькування. Ми більш знайомі з цими технологіями.
Ну, збиті безпілотники, так, вони хоч і збиті, але теж вони трошечки зазнали ушкоджень, якщо падає, зрозуміло, так. Але наші вивчають фахівці, наші, наша оборонна промисловість, ну, що там всередині, так, з чого складається, безумовно, це буде враховано, якими засобами впливати на нього і як його знищувати. Так далі. Ну, хочу сказати, що наше виробництво не раз і техні... на виставках, такі як безпека, зброя та безпека, так як і щороку проводяться в Києві, демонстрували і наші моделі ударних Б П Л А. Доволі такі, ну, були там перспективні розробки, тому нам потрібно теж нарощувати в цьому плані. Ну, і, безумовно, розраховувати і на допомогу партнерів, тому що наш, нам вже надавали безпілотники камікадзе, такі як Switchblade. Вони теж різних є модифікацій з різною потужною е, бойовою частиною, а також з різною дальністю застосування. Тому ми теж розраховуємо саме на таку зброю.
Власне, і прийде нам зброя з-за кордону такого типу. Про дрони камікадзе і про передачу їх Україні повідомляє Литва. Їхнє посольство каже, що черговий збір такий благодійний відбувся там. Чи відомо вам про це? І, власне, я не можу зрозуміти, власне, про які дрони йдеться. Чи спеціально зараз ця інформація не озвучується?
Мова йде про Switchblade, які вже надавали.
Ті ж самі. Угу.
Так, лише так, ні, ну там Switchblade, вони є різних типів, так. Тобто одні мають більше бойове, бойову, бойову масу, так, саме вибухівки, і більшу дальність застосування. Ну, тут вже треба дивитися їхні тактико-технічні характеристики і що саме, тому що, ну, треба розуміти, що кожна заява про поставку, вона не є там, повна інформація там не надається про те, який тип і, можливо, і кількість, тому що, ну, не потрібно ворогу знати, де його і коли буде чекати небезпека і якими саме засобами.
Слушно, абсолютно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.